Холодні зимові вітри принесуть помсту для росіян. Українська нація звикла проходити крізь труднощі та здобувати бажане будь-якою ціною. А те, чого ми зараз прагнемо, це помста та перемога. І ми вже на шляху до реалізації цих планів. Кременчуцькі новини в ефірі. Кременчужанам знов довелося прощатися з героєм. Сьогодні в останню путь провели захисника України Анатолія Богуцького, який до останнього подиху залишався вірним військовим присязі та українському народові. На прощанні були і наші журналісти.
Ледь стримуючи сльози, кременчужани попрощалися з захисником України. Андрій Богуцький був працьовитою людиною, гарним чоловіком та батьком. Але з початку активних бойових дій на території України Анатолій Богуцький став на захист рідної України. До останнього залишався вірним військовій присязі та українському народові. Роковим днем стало 30 грудня. Виконуючи бойове завдання по захисту України, військовий Анатолій Богуцький загинув.
Сьогодні наше місто в останній путь проважає старшого солдата Богуцького Анатолія Павловича. З початку активних бойових дій він був призван, пройшов спецпідготовку в десантно-штурмовій бригаді та був призначений в мінометну батарею. 30 грудня в Луганській області підійшли ворожі танки, був дуже сильний обстріл нашої позиції, і наш Анатолій Павлович, на жаль, загинув.
Загибель військового Анатолія Богуцького назавжди залишила свій болючий слід у житті кожного, хто його знав.
Були знайомі років, мабуть, з 13, в однієї компанії. Гарний був хлопець. Звісно, будемо пам'ятати його завжди.
Подруга дитинства Марина згадує час, проведений разом із Анатолієм Богуцьким. Військовий назавжди залишиться у серці та пам'яті жінки як світла та життєрадісна людина.
Разом гуляли, був добрим хлопцем, відзивчивим. Все дитинство проводили разом. <laughs> Разом грали в бадмінтон, хованки. Що він воює за Україну, це я знала. Герої, які захищають свою батьківщину, свою землю, вони навіки в пам'яті, вони не вмирають. І ми повинні усвідомлювати те, що вони повинні залишатися у нашому серці.
Поховали військового Анатолія Богуцького на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв, поряд з іншими захисниками, які поклали своє життя за незалежність України. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Гарячі обговорення питання тарифу на тепло у міській раді. Кременчуцька влада вважає тариф від Полтаваобленерго несправедливо високим для містян. Який зараз алгоритм дій у влади, щоб вирішити питання тарифної несправедливості?
Ми чітко виконуємо вимоги закону.
Дуже суттєва маніпуляція.
Шахраї вищого гатунку.
Ви такими рішеннями вбиваєте весь бізнес.
Яка умовно постійна, яка в карман кладеться?
Лучше расскажите, почему такие тарифы.
А на підставі чого нараховується зараз людям плата? Скажіть, якщо у вас немає вихідних даних.
Після знищення рашистськими ракетами Кременчуцької ТЕЦ послуги з постачання теплової енергії для мешканців лівобережжя Кременчука надає обласне комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго». Підприємство запровадило у Кременчуці двохставковий тариф, який є однаковим для всіх населених пунктів, які обслуговує підприємство у Полтавській області. І це могло би бути прийнятним, якби вартість опалення у підсумку була б меншою, або хоча б на рівні тарифу, який був у Кременчуці раніше. Втім, мешканці нашого міста помітили захмарне зростання вартості тепла від 20 до 60%. Щоб припинити тарифний геноцид, сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький скликав нараду депутатів міської ради, голів ОСББ та керівництва Полтава Теплоенерго.
Застосування обласним комунальним підприємством «Полтава Теплоенерго» тарифу, який вони в себе застосовували на всій території Полтавської області. Вони його встановили собі в минулому році, в позаминулому навіть році. Він значно вищий, ніж в Кременчуці. І зараз компанія «Полтава Теплоенерго», комунальне підприємство Полтавської обласної ради, застосовує цей тариф на території міста Кременчука.
Кременчуцька влада вже зверталася щодо несправедливості цього тарифу до профільного міністерства. Там підтвердили, згідно рішення президента України Володимира Зеленського, тариф має бути на рівні минулого року.
За комунальні послуги платити треба, але по законному, справедливому тарифу. І ще раз наголошу на тому, що президент сказав, тариф не зростає для населення. Все, це має бути ключове. А маніпуляція тим, що а в нас було там, а ми тут стали тепер тут, ну це вже зростання. Тобто людина починає платити більше, незалежно від соусу, під яким це подається. Тому наша позиція – тариф не повинен зростати.
Якщо ми рухаємося в цьому напрямку, і для того, щоб підприємство по результатам надання послуг в місті Кременчуці могло змінити тариф, необхідно внести зміни до постанови Кабміну, тоді підприємство в результаті зміни цієї постанови отримує різницю в тарифах з державного бюджету.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький та депутатський корпус Кременчуцької міської ради висловили чітку позицію. Цей тариф від Полтава Теплоенерго несправедливий, його потрібно знизити, а підприємству у разі необхідності отримати компенсацію в різниці від держави, а не забирати останнє у людей.
Ваш тариф встановлений на дату, коли ваше підприємство не надавало такі послуги на території Кременчуцької міської громади. І ви Маніпулюючи, застосовують тариф, який не враховував всі ці економічні і виробничі умови. Ну це реально чиста маніпуляція. Я, наприклад, як підприємець за невелике приміщення 104 квадрати отримав при нуль використанні тепла рахунок на 6800 гривень. Ви такими рішеннями вбиваєте весь бізнес.
Ну, на мій погляд, це маніпуляція чистої води, тому що чому? По-перше, діюче законодавство дає можливість застосовувати тариф на кожній окремій території, окремий тариф. І якщо у вас, як у Теплоенерго, у 2021 році було затверджено тарифи на той території, яку ви обслуговували, то, отримуючи нову територію, ви повинні були застосовувати або старий тариф, який діяв на цій території, або затвердити новий тариф. Знаєте, є таке поняття шахрайства. Тому що до того часу, поки вам тариф не затвердили, ви не маєте права його застосовувати. А ви взяли в односторонньому порядку, застосували свій тариф, який ніякого відношення не має до даної території, а зараз приїхали і кажете, давайте зараз вирішувати, якісь героїчні поступки здійснювати.
Яким чином ви зараз застосовуєте той тариф, який для Кременчука не визначався, попри те, що є заборона на підвищення? І від цього страждає малий і середній бізнес, страждають ОСББ і всі ми, споживачі, тому що ми переплачуємо відповідно кошти безпідставно. Тобто ви вимушуєте нас йти до суду. Ви незаконно застосовуєте той тариф, який був затверджений для територій в періоді 2021-2022 року опалювального періоду.
Ми маємо робити все для економії, а ми фактично цим тарифом людям кажемо: ну, ви там хоч прикручуєте, хоч не прикручуєте, а дань платіть. Це вже не тариф, це вже дань. Тому чи це справедливо? Несправедливо. Ми маємо говорити десь як робоча група, яка має зрозуміти, які є проблеми і як їх вирішити.
Зачем ви видали всім платіжні документи на те, щоб платили цей несправедливий тариф, а потім ви йдете вирішувати це питання?
Об'ясніть мені, будь ласка, звідки така методика?
А що ви зробили для того, щоб установити справедливий тариф для міста Кременчука? Ви звернулися до Кабінету міністрів відповідно, запропонували механізм. Ви відпрацювали із владою, із міською радою міста Кременчука цей механізм. Я вважаю, що це фактично, що це злодійські дії з вашого боку. Як ви можете під час воєнного стану отаке робити? Розумієте?
Ми повинні застосовувати той тариф, який діяв до моменту початку війни. І на наступну найближчу сесію Полтавської обласної ради ви, як виконавець послуги по місту Кременчуку, повинні підготувати проєкт рішення про затвердження саме по вашому підприємству на території міста Кременчука Застосування тарифу старого, який діяв 24.02.2022 року.
Після гарячих обговорень тарифного питання було прийнято рішення створити робочу групу від міської ради Кременчука, яка допоможе Полтава Теплоенерго звернутися до Полтавської обласної ради щодо застосування у Кременчуці тарифу, який був раніше.
Війшов до складу цієї робочої групи наряду з своїми колегами, головами фракцій та головами постійних комісій. І ми цілком підтримуємо цю позицію і готові відстоювати позицію громади навіть в судовому порядку. Тобто я щойно говорив з директором департаменту, юридичного департаменту міської ради. Ми опрацьовували якусь правову позицію, чи можна звернутися в якості рішення міської ради до прокуратури, зобов'язавши цей орган встати на захист територіальної громади, тому що вони мають виключно такі повноваження звернутися до судових органів і таким чином в порядку судового оскарження скасувати ті тарифи.
Несправедливый, это воровской тариф. То есть людей выкручивают. Человек не употребляет, экономит, ему выставляют счет. Та що робити? Ну, будемо в четверг, насколько я понимаю, продолжать будем. Не, значит, підемо в суд. А що робити? Ну, как доказувати ту правоту, яка вона на самом деле є?
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Міський палац культури відзначив 50 років з моменту свого відкриття. Заклад роками дарує людям радість та щастя. Про те, як все починалося та чому палац культури – одна з найкращих архітектурних окрас нашого міста, розкажуть наші журналісти. Міський палац культури – місце, де лунає музика, сяють та народжуються таланти. Це одна з найкрасивіших споруд Кременчука, яка почала свою історію ще 50 років тому. 1966 року розпочалося будівництво закладу культури, і лише через 6 років, 1972 року, відбулося офіційне відкриття палацу. Будували його і українці, і майстри з Вірменії. Існує легенда, що за планом палац мав стояти фасадом до іншого боку.
Один працівник почав копати котлован, не зовсім так, як вказано у плані. От, і ми тепер стоїмо так, як стоїмо. Ну, це вже легенди, але які знаходять підтвердження у житті.
Власноруч культурну історію міста творили працьовиті кременчужани. Більшість з них ще юнаками почали викладати фундамент культурного просвітництва міста, а згодом присвятили своє життя роботі УМПК.
Навіть серед тих людей, хто і зараз працює у палаці, у Славутичі, є люди, які настеляли сцену, збивали. Хто був ще студентом, вони прибирали у Палаці культури, виносили сміття. Ну, а хтось був У місті, хто дійсно був тут і монтажником.
30 грудня 1972 року перед Палацом культури зібралися люди, причетні до будівництва. Вони, щасливі та виснажені, раділи відкриттю нового культурного осередку. На згадку про це та як символ нової антикомуністичної ери закладу 50-річний ювілей відсвяткували таким же чином.
А відкриття сталося саме 30 грудня на день 50-ліття Радянського Союзу. Ми вирішили, поставити крапку у цієї історії. Якщо ця історія почалася мітингом 30 грудня, ми вирішили, що саме 30 числа ми маємо зробити імпровізований мітинг і на цьому мітингу поставити крапку цієї комуністичної історії і далі дати продовження історії, яка ось на цьому вітражі.
Колоритний вітраж, який є візитівкою палацу, став не тільки історично важливим мистецьким витвором, а й символом супротиву. Попри суворі правила радянської політики, заслужений діяч мистецтва України Іван Валентин Задорожній створив мозаїку, просякнену українською народною культурою. Слова «наша пісня», «наша слава» навіки закарбовані у серці закладу. Більше того, через війну в Україні цей вітраж може стати останнім у своєму роді. Донька Задорожнього після атаки на ТЦ «Амстор» була дуже схвильована збереженням вітражу.
Його донька телефонувала в Кременчук, дізнавалася у художників, чи зберігся. От якраз після Амстору у нас там єдине, що є ще зовнішнє вікно, воно тріснуло, там обвалилося трошки, але якраз це було після Амстору. Я думаю, що він 50 років прожив і ще 150 має прожити, це точно.
У міському палаці культури дійсно народжуються таланти. Ансамбль пісні і танцю «Славутич» набув неабиякої популярності і був відомий далеко за межами Кременчука. Про Кременчуцький палац культури знають зірки міжнародних масштабів і з задоволенням дають тут концерти. Завдяки своїй успішній праці за рік працівники та артисти палацу проводять близько 1000 заходів.
Тобто ми в один день часто проводимо не те, що по одному заходу, а й по 5 заходів проводимо. Тобто палац культури живе таким напруженим життям, жив всі ці 50 років.
За 50 років роботи Палац культури подарував містянам купу емоцій, які важко з чимось порівняти. Тут згадують минуле, співають пісні, відпочивають на концертах та виставах і, на жаль, проводжають героїв в останню путь. Міський палац культури не просто концертна зала, це перлина нашого великого міста. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Зимове купання – це один із ефективних способів загартувати організм і зміцнити імунітет. Однак є багато нюансів, з якими треба ознайомитися, перш ніж пірнати у крижану воду. І з чого почати та на що звернути увагу, дізналися наші журналісти.
Моржування – це один із гарних способів зміцнення імунної системи. Однак варто визнати, що таке заняття є досить екстремальним і підійде далеко не кожному. Тому загартовування краще почати із контрастного душу або просто обливанням прохолодною водою. І лише після цього можна потроху пробувати себе в купанні у відкритих водоймах.
Саме краще починати, коли температура починає спадати. Це не влітку, не на початку осені. Я думаю, в середині осені можна вже пробувати моржувати, якщо ви до цього готові.
Загартовувати організм бажано із самого дитинства. Тоді це стає звичною частиною життя і справді приносить користь. І авжеж, усе починається із сім'ї. Найкращий спосіб привчити дитину до чогось – це показати на власному прикладі. Тобто починати варто з себе.
Приклад мені показував мій батько з дитинства, і він до сих пір є прикладом для мене. Йому через 2 місяці буде 72, він кожен день обливається водою, робить зарядку. Я повторював за ним, мені це подобається. Може, і я буду прикладом для свого сина, буду прикладом для інших дітей і для людей загалом.
Історія моржування Олександра почалась, коли він жив за кордоном. Хлопець розповідає, що там даний вид загартовування досить поширений серед людей.
Там озеро одне. І приїжджаю туди, дивлюся, родина. Батько, мати і їхня дочка. І доньки років 7 чи 8. На рівні заходить. Ну, це вже був кінець осені, напевно. Ну, при цьому всьому я як подивився, як вона заходить туди, і просто морально, психологічно, ну, налаштована з самого дитинства. Ну, мені здається, так і потрібно.
Одноразове купання в ополонці на водохреща не принесе користі вашому організму, адже загартовування дає результат тільки тоді, коли воно регулярне.
Якщо люди збираються купатись на водохреща один раз на рік, ну, користі це, я думаю, принесе мало. Ну, тому що вчора йому холодно було і завтра йому буде холодно, а сьогодні він вважає, що він, ну, оздоровиться, чи цього не буде.
Поради з інтернету або від друзів – це, звісно, важливо. Але ніхто не знає ваш організм настільки добре, наскільки його знаєте ви. Тому в першу чергу прислухайтесь до власного тіла, зважайте на своє самопочуття. Моржування не має бути тортурами. Навпаки, воно повинно приносити задоволення.
На самовідчутті. Як сам себе відчуваєш, як тобі подобається, ну, всі люди по-різному, кожному подобається різний вид спорту. Всі вони спортом займаються, але різним. Так само і тут. Комусь подобається сидіти там 10 хвилин і більше у воді, він задоволення від цього отримує і йому подобається. Я, наприклад, там знаходжусь, ну, до хвилини, не більше. Все, я теж бачу результат добрий, мені це подобається.
Перед тим, як ви вирішите зайнятися моржуванням, обов'язково порадьтесь зі своїм лікарем. Існують певні протипоказання, особливо для людей із серцево-судинними захворюваннями. Бережіть себе. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчужанка стала переможницею всеукраїнського конкурсу літкастів «Круте ЗНО». Конкурс відбувався протягом минулого року. У ньому брали участь 72 учасники, які представили 127 творчих робіт. Більше про це далі.
Учениця 11 класу ліцею номер 4 «Кремінь» Софія Самборська стала переможницею у всеукраїнському конкурсі «Крутезно» в номінації «Сучасна українська література» і виборола головний приз у розмірі 10 тисяч гривень.
Головний приз 10 тисяч гривень. Переможцями стають Софія Самборська і Христина Іващишин.
Дівчина каже, що процес підготовки до конкурсу давав їй можливість відволіктись від сьогодення кожного українця.
Все це так відволікало, тому що коли ти постійно в новинах, постійно чуєш повітряну тривогу, іноді вибухи, йдеш в укриття, то дуже заспокоює цей момент, що у тебе є одна година на день, коли ти вдягаєш навушники і ти не чуєш нічого, крім доріжки аудіо.
Софія вже має досвід у записі подкастів, тому цей конкурс не став для неї викликом.
Про конкурс літкастів «Крутезно» я дізналася після захисту обласного етапу МАН минулого року. Про нього мені повідомила моя керівниця Оксана Вікторівна. Вона розповіла про те, що цей конкурс саме те, що мені потрібно, тому що для захисту я записувала подкасти про літературу, про жінок, про фемінізм і вже була знайома з цим форматом. Мені було легко відносно знайти тему, опрацювати інформацію, тому що це було не вперше.
Конкурс проходив протягом 2022 року. У ньому брали участь 72 учасники, які представили 127 творчих робіт.
Була окремо категорія учнівський літкаст і окремо категорія 18+, літкасти від дорослих креаторів. Я обрала саме сучасну літературу. По творчості Оксани Забужко того року я писала МАН, і тому вибрала цей твір, я була вже теж з ним знайома, це казка про калинову сопілку.
Конкурс крутезно популяризує читання та впроваджує сучасні формати у гуманітарній освіті за допомогою літературних подкастів. Літкасти допомагають не тільки учням у підготовці до ЗНО, а й створюють медіатеку художньої літератури в українському мобільному додатку «Літком».
Для цього конкурсу було створено спеціальну платформу літкастів, першу українську соціальну мережу Літком. І тепер вона доступна для всіх охочих, будь-хто, хто хоче записати свій літкаст, поговорити про літературу, створити якийсь допис, може прийти в цю соцмережу, зареєструватись, заснувати там свій блог.
Вчителька Софії каже, що такі сучасні програми заохочують дітей до вивчення української літератури і роблять навчальний матеріал простішим для сприйняття.
Коли викладаєш Українську літературу і намагаєшся захопити дітей саме цим твором, цим автором, то, повірте, дуже важко. А якщо такі з'являться, як Софія, і такі будуть літкасти, такі цікаві розповіді саме з уст учнів, то це набагато буде легше і нам набагато буде простіше достукатися до дитячих сердець. Коли є конкурси, коли є такі цікаві проекти, коли є підтримка держави таких молодих обдарованих дітей, дійсно ми нація нескорених.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Україна роками виборює своє право на мирне, вільне від ворога життя. Попри втому та біль, ми продовжуємо битися за свою незалежність та суверенітет. Наше завзяття та любов до нашої батьківщини приведуть нас до перемоги. Слава Україні і нашим героям слава!